До нашого ефіру долучається Тарас Мишак, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Вітаємо вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Доброго вечора. Будемо говорити з вами про ситуацію довкола Покровська. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, як вона змінюється останнім часом? Але перед тим, як ви відповісте, так, збір, який ви проводите, реквізити його з'явилися на нашому екрані. Розкажіть, будь ласка, про цей збір і про те, що відбувається сьогодні довкола Покровська.
Ну так, в першу чергу збір. Збір ми збираємо на дрони, тому що дрони – це те, що постійно необхідно, це нагальна необхідність, це і розвідка, це і очі, це також і засоби ураження. Тобто дрони постійно потрібні, тому що це розхідний матеріал, вони втрачаються, вони постійно потребують поновлення. І найголовніше, дрони – це те, що береже життя нашої піхоти. Дрони дуже полегшують ситуацію для бійців, які безпосередньо в окопах, тому закликаю кожного задонатити, закликаю кожного долучитися до цього збору, тому що це зберігає життя і наближає нашу перемогу.
Тарасе, а на які саме дрони?
А, так, і ситуація... Е, та, це на Мавіки, Мавік та Мавік три Т, це в основному розвідувальні, але також і ударні, тобто вони застосовуються як скиди. Е, от, тобто на ці конкретні дрони ми збираємо. І по ситуації зараз на Покровському напрямку, зокрема в зоні відповідальності нашої бригади, ситуація має тенденцію до певного загострення. Останні тижні ситуація непроста, ворог нарощує свої штурмові дії, нарощує обстріли, підтягнув резерви і ну, далеко зовсім не відмовляється від своїх планів захопити Покровськ, відрізати, відрізати Покровськ від траси Павлоград-Покровськ. Тобто продовжує обстріли, продовжує обстріли зі всіх своїх засобів, тобто це і артилерія, і каби, і дрони, і застосовуючи тактику малих піхотних груп, штурмує, намагається штурмувати наші позиції. Іноді це відбувається на техніці, в основному це автомобільна техніка, мотоцикли, рідше броньована техніка, тому що броньованої техніки залишилося у нього значно менше, ми достатньо багато техніки спалили. От, але е, ці штурми продовжують, продовжуються кожного дня, і зараз останній тиждень мають тенденцію до загострення.
Тарасе, от про мотоцикли хотіла розпитати. Нещодавно речник оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» розповів про штурм, який відбувався за допомогою близько чотирьох десятків мотоциклів. То як виглядає такий ворожий штурм на мотоциклах?
Ну, конкретно цей штурм відбувався не в зоні відповідальності нашої бригади, тому за деталі я вам не розкажу, але зазвичай і у нас теж вони застосовують.
Ні-ні-ні, просто про використання ворогом саме мотоциклів для штурма питаю.
Е, так, вони застосовують не тільки мотоцикли, застосовують буквально все, що може їх довести до наших піхотних позицій, все, що може їх е, швидко е, доставити поближче до е, позицій нашої піхоти. І, зокрема, і мотоцикли, і квадроцикли. Е, відбувається це дуже просто, вони накопичуються спочатку за декілька кілометрів е, від, від наших позицій, накопичуються в посадках, в хатах, тобто і готуються до штурмів, тоді вирушають, просто, ну, вони там з собою везуть ще боєкомплект, зброю, вирушають і намагаються доїхати. Але наші оператори дронів виявляють їх, зазвичай виявляють їх заздалегідь, не допускають до, ну, до піхоти і знищують на підступах. І ви кажете мотоцикли, насправді мотоцикли – це ще й не така рідкість. Буквально нещодавно ворог застосовував самокати, електросамокати і намагався штурмувати на них. Щоправда, було це не дуже успішно, були вони знищені, от, але ну, насправді всі, всі засоби йдуть в хід. Тобто це і автомобільна, звичайна, цивільна, цивільні автомобілі просто там переобладнані, тобто вони зрізають дах там і, ну, загружають там боєприпасами. Тобто буквально все, що може їх довести, от вони використовують.
Тарасе, нещодавно росіяни назбирали бронетехніки для того, аби організувати штурм наших позицій на Куп'янському напрямку, і ця атака для них завершилася фіаско. дванадцять машин було знищено, близько ста росіян загиблими і пораненими були виведені з поля бою. Наскільки це часте явище на Покровському напрямку, щоб росіяни намагалися зібрати якісь такі механізовані е- загони і піти цими загонами вперед?
Ну, як я вже сказав, броньовану техніку застосовують зараз вони дуже рідко, тому що, ну, пік їхніх таких атак припав десь декілька місяців тому, і цієї техніки було знищено у них дуже багато. Тобто зараз броньованої техніки у них залишилось не так багато, і використовують вони її в основному точково і не такими великими колонами, тобто по дві одиниці максимум, іноді там три. Такого, щоб там по десять і більше одиниць, поки що ми не спостерігаємо. Але насправді зараз, ну, ми підозрюємо, що ворог може накопичувати резерви і готувати якийсь черговий, черговий такий удар, тому що, ну, взагалі не видно, щоб він відмовився від своїх планів, не видно, щоб вони думали про якесь перемир'я. Вони продовжують методично кожного дня штурмувати, штурмувати наші позиції. І, тобто, цілком можливо, що скоро вони застосують тут теж, накопичать більше броньованої техніки, застосують тут теж такий штурм масований.
Тарасе, п'ятдесят тисяч гривень вже на цю пору зібрали наші глядачі для дрон, на дрони для вашої бригади. Друзі, дякую за те, що долучаєтесь, долучаєтеся активно, не шкодуєте свого часу, своїх грошей. Будь ласка, давайте закриємо хлопцям збір, тому що важлива справа, потрібні речі, які треба прибра... які треба придбати, максимально швидко придбати для того, щоб активніше бити ворога. І ми з вами можемо цьому допомогти. Тому, будь ласка, долучайтеся, переходьте за ку ар-кодом, дивіться, є і карта, будь-який спосіб, обирайте, який для вас зручний, але давайте закриємо збір. Тарасе,
Ну, там десять мільйонів. Завдання ти поставила амбіційне для наших глядачів.
але ж нас багато українців, і ми закриваємо ці збори в ефірах.
Безумовно, тут
Люди дуже долучаються, і просто душа радіє, коли дивишся, як на карті додається, додається і, і все більше додається гривень. Ми можемо.
мета амбіційна, але маленькими кроками, маленькими гривнями ми обов'язково до неї дійдемо. Головне, не будьте байдужими, дорогі друзі, тому що зараз розкажемо, що відбувається у Харкові, зокрема цієї ночі, і, звісно, потрібно багато працювати нам усім, потрібно підтримувати Збройні Сили України, щоб цей жах якнайшвидше закінчився.
Тарасе, про дрони ще запитаємо. На оптоволокні росіяни дуже багато їх використовують. Чи збільшилася кількість у нас таких дронів і які результати такого застосування?
Так, насправді росіяни досить активно застосовують дрони на оптоволокні і, на жаль, маємо констатувати, що зараз вони в цьому компоненті дещо переважають нас. Загалом в дронах, звісно, у нас є перевага, зокрема на нашому напрямку, але от дрони на оптоволокні, у них поки що розвинені трохи краще. Вони їх застосовують для того, щоб вибивати нашу логістику, тобто вони залітають приблизно на шість-вісім кілометрів в тил, знищують, намагаються знищувати там транспорт, мости, переправи, от в такому ключі. Хлопці, які перебувають в цих районах, повідомляють, що там буквально вже все всіяно цим оптоволокном. От, і якогось е, такого дієвого рішення проти цих дронів зараз не існує, тому що е, засобами РЕБ подавити такий дрон неможливо. Е, от, його можна хіба фізично знищити або фізично від нього там якоюсь сіткою захиститись. Е, щодо того, в нас, звичайно ж, теж ми розвиваємо цей напрямок, наші інженери працюють над цим, і в нас теж є такі дрони. Але е, хочу сказати, що ці дрони це все ж таки не є якимось е, таким е, універсальним засобом. Тобто, звісно, вони мають свої переваги, але також вони мають свої недоліки, тому що оптоволокно буває, е, може обламатись, тобто і тоді дрон стає буквально, він не здетонує тоді. Е, і, е, ну, тобто він потребує певної майстерності від пілота такого дрону.
Не кожен пілот F P V зможе керувати дроном на оптоволокні, тому якби тут є свої переваги, є свої мінуси. Так що, ну, казати, що це дає якусь надзвичайну перевагу росіянам, зараз навряд чи можна.
Те, що нам дає перевагу, це підтримка наших громадян, нашими громадянами нашої армії. В рамках цієї підтримки понад сто двадцять тисяч гривень за ці кілька хвилин нашого спілкування вам передали наші глядачі. І ми вдячні, друзі, кожному, хто долучився до цього збору. Ви найкращі.
Тарас МИШАК, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка, був з нами на прямому зв'язку.
Тарасе.